Так, друзі, всім привіт! Е, Сьогодні хочу показати вам доволі таки цікаву збірку, яка виставлена на продаж на O L X. Е, Збірка на базі процесора Ryzen п'ять сім п'ятсот F е, та відеокарточки сорок сімдесят Super. Е, Кому, можливо, цікаво подивитися одразу тести, кому не цікава сама збірка. Внизу будуть таймкоди, тому можете переходити одразу на частину з тестами з фінальним результатом. Е, Все буде на таймлапсі, в принципі, тому бажаю всім приємного перегляду. Материнська плата в нас е, на чипсеті B шістсот п'ятдесят, звичайно, Gigabyte Gaming Wi-Fi. Е, Тільки що показував кулер. Башня у нас на сто двадцять міліметрів з дисплейчиком. S S D-шка Crucial P три плюс. Гарна S S D-шка за свою ціну, приємні швидкості. один терабайт, чого, в принципі, достатньо для бюджетного комп'ютера. Ось наш процесор. Вже встановлена S S D-шка. Зараз буду ставити процесор. Ставимо кріплення для кулера. Обов'язково звіряю з інструкцією, щоб все було чітко, не доводилось перек-, перекручувати щось. І щоб був рівномірний прижим, щоб нормально охолоджувався наш процесор. Оперативочка KingBank, два модулі по шістнадцять гігабайт, частота шість тисяч чотириста, таймінги C L тридцять два, дуже гарна оперативка. По співвідношенню ціна якість завжди використовую в своїх збірках. Обезжирюю процесор обов'язково на всяк випадок. Наношу термопасту Arctic M X шість у нас. Стараюсь завжди її використовувати. Ну, я ж не стараюся, просто завжди її використовую, бо має гарну теплопровідність, ніколи не підводила і, ну, перевірена часом, скажімо так, термопаста з приємними температурами, яка нікуди не розтікається і так далі. Обезжирюю також кришку, яка прилягає до процесора. Закручую з одного, з другого боку, знову таки, щоб рівномірний був прижим обов'язково. Прикидаю кабелі.
Встановлюю вентилятор на башту. Батареєчка BIOS обов'язково. Ну і в принципі з материнською платою на цьому закінчили. Складаю назад по коробкам всі компоненти, щоб нічого не загубилося. І щоб коли людина купить вже цей комп'ютер, все було всередині. І можна було легко знайти якийсь винтик, якщо він потрібен, чи ще щось. Зараз, звичайно, найскладніша, можливо, не найцікавіша частина — це під'єднання всіх кабелів фронтальної панелі, ю ес бі-шки, вентилятори, кабель менеджмент. Насправді, друзі, збірка комп'ютера саме все займає найбільше часу. Правильно все розподілити, правильно все підключити з першого разу. Конкретно в цьому корпусі в нас йдуть предвстановлені вентилятори. Дуже багато хвостиків від підсвітки, які заважають. Не дуже мені, якщо чесно, він сподобався, але тим не менше. Я стараюсь завжди купувати вертушки окремо, такі, які мені подобаються. Це Teucer фірма, наприклад. Але, на жаль, вертушок під рукою не було, тому довелося взяти цей корпус. Це в нас Zalman M чотири чорного кольору, в, вже з, з передустановленими вентиляторами. Як бачите, задній вентилятор заважав нормальну материнську плату поставити, тому довелось демонтувати його. Ну, незручно це, одним словом. Дійсно зручніше самому купити вентилятори без зайвих проводів і самому тобі підключити, як вони подобаються. Якщо хтось думає, що можливо простіше, там, коли вентилятори вже предвстановлені, ну, я б не сказав, що це простіше. Тому що коли сам все встановлюєш, якось краще розумієш, куди воно має бути підключено і як його все красиво прокласти. Прикручуємо на місце вентилятор. Передню панель, підключаю останні штрихи.
Зайві всі проводи укладаю назад, щоб спереду у нас все акуратно дуже виглядало. Ніде нічого не бовталося і так далі. ю ес бі три нуль підключаємо. Тут вже беремо наш блок живлення на один кіловат, вісімдесят плюс Gold сертифікат. А скільки там насправді кіловат ніхто не знає, але тим не менше. Ось такий модульний блочок. Фірма T F SkyWindfall, якщо комусь цікаво. Е, підключаю проводи. В модульному блоку живлення я стараюсь саме так їх підключати. Спочатку підключити до материнської плати, прокласти так, як мені зручно, а тоді вже в блок живлення. Зараз буду укладати самі проводи, фіксувати вже на стяжечки потихеньку. Друзі, ви самі бачите, як їх багато, тому так, може комусь там <laughs> не дуже цікаво це дивитися, але ну, блін, без цього ніяк. Якщо не зробити нормальний кабель менеджмент, тоді незручно буде користуватися при транспортуванні комп'ютера, може десь щось від'єднатися, відійти. Ну і просто банально це некрасиво виглядає. Я не фанат якогось <laughs> супер кабель менеджменту, де кожен там проводок по десять стяжечок на нього, але тим не менше просто хоча б укласти, щоб воно не бовталося, ніде нічого не теліпалося, це, я вважаю, must have в кожній збірці. Тому, так, трошки це нудно, трошки це довго, але тим не менше без цього нікуди. Тим більше в разі, якщо правильно укладені проводи, то менша вірогідність якихось поломок, що десь щось перетреться, чи просто щось не буде працювати. Якщо якісно все підключити, якісно все зафіксувати, то все має бути нормально, завести з першого разу і в майбутньому не робити голову вже при експлуатації комп'ютера. Трошки шумить в мене ноутбук, не знаю, чи чути на відео, бо монтую відео саме на ноутбуці.
Чого не на комп'ютері? Ну, тому що, <laughs> я так можу сказати, починаючий, починаю тільки знімати щось на YouTube. Тому ще не розібрався, які там є програми, як там це все робити. А на MacBook у мене програма iMovie, тому мені зручно. Але от є такий нюанс, що коли записуєш голос, він трохи шумить. І цей шум може трохи передаватись на відео, як було на моєму попередньому відео. Підключаю вже всі безпосередньо кабелі до блоку живлення. Ставлю блок живлення в комп'ютер. Зайві кабелі акуратно ховаю знизу під кожух. Там їх не буде видно, вони не будуть заважати. Зверніть увагу, друзі, китайці наклеїли наклейку на блок живлення догори дригом. Я думав, може я щось неправильно спочатку поставив, тоді, ну, дивлюсь, та ні, все правильно поставив. Просто отак от, <laughs> отак наклеїли на блок живлення наклейку. Тому буде вона догори дригом, а по-іншому ти ніяк не зробиш. Добре, що корпус має затемнене скло і воно сильно так не кидається в очі. Додатково прихватив все стяжечками, де потрібно. Укладаю. Отак от у нас вийшло. Комусь сподобається, комусь не сподобається. Ну, це вже діло смаку і діло того, наскільки ти готовий заморочитися з цими кабелями. Головне, що спереду, як на мене, все акуратно. І ззаду так само, нічого не бовтається, все притягнуто. І ніде нічого не заважає. Так тут, друзі, вирішив окремо трошки підзняти саме відеокарточку, бо, ну, звичайно, це сама цікава, сама дорога частина комп'ютера. Цього разу у нас сорок сімдесят Super, ZOTAC. Новенька, гарна відеокарточка. Гарна по потужності, не по охолодженню. Охолодження, забігаючи вперед, я скажу, досить таки слабеньке. Для цієї моделі конкретно. Зрізаємо пломбочку. Всередині білий коробок такий.
Тут у нас лежить конвертик з інструкцією, з такою якоюсь фігуркою, яку там можна скласти. Якось. Перехідник з двох по вісім пін на дванадцять вольт Power. І сама відеокарточка. Відеокарточка доволі таки гарна, дуже маленька. Але, друзі, насправді, <coughs> насправді, це було б гарне охолодження для якоїсь, можливо, сорок шістдесят, сорок шістдесят Ti ще. Але для такої конкретно сорок сімдесят Super трохи цього охолодження, як на мене, замало. Враховуючи, що в мене були перед цим карточки з набагато більш масивним охолодженням. Але, тим не менше, такий продукт теж є на ринку, теж він має право на життя. Тим більше, що вартість е, була нижча порівняно з конкурентами. Встановлюємо відеокарточку в корпус, підключаємо живлення, закручуємо відеокарточку обов'язково, щоб вона стояла надійно. Е, ще раз знімаю задню кришку, щоб акуратніше прокласти кабель саможивлення відеокарточки, щоб він ніде не бовтався, не дай Бог вентилятор відеокарти ніде не попав. Це теж важливий момент і це теж впливає на вигляд. Тут приміряю різні підставки під цю відеокарточку. В принципі, вона досить таки маленька, компактна, тому можна взагалі без підставки використовувати. Але, ну, якщо є можливість її поставити, то чого б не поставити, правильно? Приміряю таку, яка знизу прикручується до корпусу. Трошки теж вона не підходить, блокує вентилятор. Тому зупинився на звичайній такій телескопічній підставці. Вона, в принципі, мінімалістично гарно виглядає і свою функцію виконує. Ще раз акуратненько перевіряю збірочку, підв'язую вже до кінця проводи, знімаю плівку з башні і з самого скла. Тут конкретно довелося відкрутити ручку, щоб до кінця зняти плівку. Не дуже зручно, але ну, вже як зробили. Отака от у нас краса вийшла, друзі.
Такий от системний блочок. Виглядає, як на мене, доволі гарно, мінімалістично. Ніде нічого зайвого не бовтається. В принципі, для бюджетного комп'ютера, але доволі таки потужного на дві тисячі двадцять четвертий рік, кінець, початок дві тисячі двадцять п'ятого, я вважаю, досить непогано вийшло. Ззаду ось так все виглядає. Так само, може десь не ідеально, але тим не менше. Нічого не бовтається, все на своїх місцях, все акуратно, тому так, в принципі, і залишу. Тут, друзі, вже переходимо безпосередньо до першого ввімкнення. Не завжди це такий хвилюючий момент. Тим не менше, все загорілося, підсвітка. Цяточки на башті замерехтіли, там, де пізніше у нас буде температура процесора. Маємо зображення. Все попали в BIOS, перевіряємо, оперативка, процесор. Все правильно визначилось, тому склали все нормально. Тут я, друзі, хочу показати кнопочку перемикання підсвітки, яка на корпусі знаходиться. Не дуже вона зручна, але тим не менше можна отак от вибрати собі якусь підсвіточку під настрій. Можна зовсім її вимкнути, якщо не хочеться зайвого світла. От, в принципі, така функція є в цьому комп'ютері, тому, тому користуйтесь на здоров'я, скажімо так. Ну, як на мене, отакий от блакитний колір найоптимальніший. Гарно виглядає. Е, зараз я вже підзнімаю безпосередньо стрес-тести цього комп'ютера, бо треба перевірити систему на стабільність. АІДА шістдесят чотири, вісім хвилин, температура у нас, в принципі, сімдесят, сімдесят один градус. Це я не робив ніякі андервольтинги, курву не виставляв, тобто от, як було, включив. І такі воно температури має, тобто більш ніж чудові в максимальному стрес-тесті. Тобто, ну, як на мене, навіть настроювати тут нічого не треба, воно і так добре працює.
І ось же вигляд. Встановив софт на башту, який показує температуру процесора. І отак от вже виглядає фінальна збірочка, тобто саме так вона буде виглядати дев'яносто відсотків часу, коли буде працювати. Показується температура процесора, все крутиться, все гарно. Дверцята відкриваються. Тут, друзі, вже стрес-тест відеокарточки. Тут, звичайно, температури мене не порадували. десять хвилин стрес-тесту маємо сімдесят сім сімдесят вісім градусів відеокарточка, дев'яносто градусів хотспот, що трішки забагато, як на мене. І найнеприємніше, звичайно, в цій всій історії це шум, який видає відеокарта, тобто він дійсно доволі гучний, його чути. Тут пробую вам передати трошки. Отак воно досить гучно працює, тому, друзі, бажано, звичайно, використовувати андервольтинг, ну або миритися з таким досить неприємним шумом. Тут ще додатково пірометром заміряю всі температури кабеля дванадцять V Power, бекплейта відеокарти, який в цій моделі, судячи з усього, ніяк не е, виконує функцію в термовідведення, ну, інших елементів системи, щоб ніде ніяких перегрівів, щоб все працювало чітко. Ну що ж, переносимося до ігрових тестів. Тут у нас Stalker два. Я вже награв цю гру п'ятдесят годин, може навіть трошки більше. Е, настройки два ка, ді ел ес ес на якість і генерація кадрів. Е, локація біля Прип'яті, тобто не самий початок гри. І тут в такій нічній дощовій сцені маємо сто сто десять кадрів. В принципі, це більш ніж зручно, більш ніж грабельно. Тут десь кровосіся на нас уже нападає. Ну, ближче до кінця гри ці монстри вже не створюють якихось серйозних проблем, а так от вони швидко за одну секунду розсипаються. Е, зараз відключу генерацію кадрів. Можете ще раз подивитися пресет графіки, тобто все, все повністю на максимальних настройках.
Вимикаю генерацію кадрів. І без генерації кадрів маємо десь сімдесят, десь шістдесят п'ять. Ну, так, між шістдесят і сімдесят кадрів на секунду. Тобто, як уже гратись, кожен вирішує сам, чи з генерацією кадрів, чи без, кому як більше подобається. Але тим не менше і в тому, і в тому сценарії цю гру пройти спокійно можна на максимальних налаштуваннях в два ка. Далі у нас Відьмак третій. Досить важка гра. Зверніть увагу, до речі, на температуру карточки, тобто в іграх вона, звичайно, менше сімдесяти восьми. І шумить менше, але тим не менше. Тут в нас чисто ді ел ес ес на якість, ніякого фрейм-генератора. І маємо десь шістдесят-сімдесят кадрів в секунду так само, в залежності від сцени. <clears throat> Настройки максимальні всі, звичайно, два ка розподільна здатність. Е, якщо ввімкнути генерацію кадрів, то вже маємо ближче до дев'яноста кадрів в секунду. Як на мене, так грати приємніше. дев'яносто кадрів якось вони миліше трошки оку, ніж там шістдесят п'ять сімдесят. І, в принципі, в цій грі не відчувається якогось серйозного інпут-лагу чи чогось такого. Але, знову-таки, кожен вирішує собі сам, як йому буде зручніше. Головне, звертайте увагу на фреймтайм, на графік фреймтайму, він рівний, тобто без якихось фрізів, статерів. Тобто цю гру, в принципі, так само, як і попередню, як Stalker, спокійно можна пограти, насолодитись картинкою без якихось там зависань і так далі. Далі в нас тест іде Red Dead Redemption два. Його я пришвидшив, тому що вбудований бенчмарк дуже довгий у грі. Налаштування всі на максимум виставлені, ніякі технології я тут не включав, там ді ел ес ес, генерацію кадрів. Може, не розібрався, як в цій грі це робиться, може, просто нема цих функцій, тому просто вирішив показати гру, бо знаю, що багатьом вона подобається. В мене вона теж в Steam куплена, тому, <laughs> тому колись обов'язково пройду. Так само графік фрейм, фреймтайма рівний. Тут десь дев'яносто кадрів, сто. По середньому там дев'яносто сім, по-моєму, в кінці бенчмарка. Тобто спокійно можна погратися з гарною картинкою. Все як треба.
Наступний тест — це Counter-Strike. Е, налаштування, е, в принципі, майже всі максимальні, тільки розподільна здатність змінена на чотири до трьох, там тисяча дев'ятсот вісімдесят на тисяча вісімдесят пі, по-моєму, якось так. Ну, я точно не пам'ятаю, але типу чотири до трьох, але максимальна розподільна здатність. Маємо тут по середньому десь триста кадрів, тобто навіть у кого монітор двісті сорок герц, хто любить такий кіберспорт трошки пограти. Counter-Strike, е, можна отримати задоволення, можна отримати гарні результати.
Звук вообще не привлекает.
Ну, звичайно, Dota два, гра, в якій я провів найбільше часу в своєму житті. Е, настройки такі, як мені зручно, з якими я собі граю. Е, тут включена самофіксація частоти кадрів на сто вісімдесят. Е, для того, щоб... Ну, я зазвичай граю з такими настройками, бо навіщо мені більше кадрів, ніж сто вісімдесят, якщо в мене монітор сто шістдесят п'ять герц, правильно? Тут у нас відеокарточка загружена, ну, менше, ніж наполовину. Споживає дев'яносто ват, працює тихо, тому з комфортом можна гратися і ні за що не переживати. Якщо поставити всі там красоти, тіні на максимум, то, в принципі, трошки більше п'ятдесят відсотків іде завантаження карточки. Тому навіть якщо в когось монітор, наприклад, двісті сорок герц, спокійно, з кайфом можна погратися, маючи гарну картинку. На цьому, друзі, напевно, буду потихеньку завершувати. Дякую всім, хто додивився. Буду старатись записувати такі відео ще. Якщо не складно, можете так само поставити вподобайку внизу під відео, зробити підписку на канал. Мені це, в принципі, не обов'язково, але, ну, <laughs> як-не-як буде приємно. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі.